Літній наступ Російської Федерації провалюється, прориву не сталося. Про це кажуть журналісти видання The Telegraph. Вони зазначили, що тактика Росії має ознаки почерку Валерія Герасимова. Величезний наступ Кремля мав покласти край війні, але великого прориву чи краху України не відбулося. Як пише The Telegraph, це міг бути виграшний удар, оскільки Україні не вистачає людей, боєприпасів і окопів. Але до кінця літа, перепрошую, залишилося близько двох місяців, і Росія не змогла досягти своїх наймасштабніших цілей. Не відбулося ні грандіозного російського прориву, ні загального краху української лінії фронту. Здобутки, яких досягла російська армія, досягалися дуже повільно та коштували величезних втрат. Британське міністерство оборони минулого тижня заявило, що Росія зазнала втрат тисяча двісті шістдесят два та тисяча сто шістдесят дві особи за день у травні та червні. Відповідно, це найбільше за час цієї війни, яку провадить Росія в Україні. Ну, якщо говорити про загалом про м, провальність їхньої тактики, тобто вони все ж таки просуваються, ми це знаємо, так, щоб не писав Телеграф. Є повзуче тактичне просування на сто-двісті метрів в певних ділянках фронту, особливо, що ми говоримо по, про Покровський напрямок і до траси між Покровськ-Костянтинівка і Покровськ-Карлівка. Тобто зараз, власне, між цими двома трасами намагається ворог просуватися, але загалом, якщо дивитися в широкомасштабних наступальних планах і діях Російської Федерації, то їм абсолютно не вдається те, що вони запланували. Більше того, більшість військових експертів кажуть наступне і погоджуються з тим, що так зване вікно можливостей для російської армії закривається, і їхні атакувальні, наступальні кондиції і можливості зменшуються. А в, тут є два фактори. В першу чергу, це, звісно ж, так, збільшення допомоги Збройним силам України, збільшення завдяки закону про мобілізацію, який проголосували вісімнадцятого травня. І, відповідно, другий фактор – це те, що з такими наступальними темпами не впорюють, не може впоратись Міністерство оборони Російської Федерації, Генштаб їхній, тому що тримати таку інтенсивність ведення бойових дій фізично неможливо, абсолютно не залежить від того, чи є у вас техніка в більшій кількості, чи у вас величезна кількість особового складу. Але загалом хочу вам сказати, що техніку росіяни більше цінують, ніж особовий склад. І попри це, технік, тому що у них величезні проблеми з бронею, <clears throat> Попри це, вони втрачають її. Лише чогось вартує їхня атака біля Красногорівки. Було задіяно шістнадцять одиниць техніки. Вони йшли колоною, таке враження, ніби парад. Вони мчали на парад, ну, відповідно, еф пі ві-дрони наших оборонців, артилерія і інші сили та засоби були задіяні. І з цієї колони шістнадцять одиниць, вісім одиниць техніки було ліквідовано, ще вісім була підбита. На в якому вона стані невідомо, але те, що вона не може вести бойові дії, це факт. Ну, якщо говорити про оборонні можливості України, пригадуєте, я в попередній годині вам казав, що коли в квітні росіяни активно били по нашій енергетичній інфраструктурі, попали ракетами в Трипільську ТЕЦ, тоді Володимир Зеленський заявив, що не вдалося збити всі ракети, які летіли, тому що фізично їх не вистачало. Так от, США та Японія намагаються домовитися саме в сфері виробництва ракет для «Петріот». Вони домовилися наростити випуск ракет до «Петріот». От США та Японія провели переговори щодо виробництва ракет МІМ сто чотири до зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Про це повідомляє Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Як слідує з тексту офіційної угоди між двома країнами, світовий попит на зенітні ракети до зенітно-ракетних комплексів «Петріот» постійно зростає. Аби задовольнити цю потребу, Японія та Сполучені Штати Америки спробують реалізувати план з нарощування виробництва. В першу чергу планується збільшити виробництво ракет МІМ сто чотири Еф Ем Сі І, які здатні перехоплювати балістичні ракети. Це важливо. Також було нарощ-, буде нарощено випуск ракет повітря-повітря АІМ сто двадцять «Амрам» для винищувачів. Нагадаю вам, це ми говорили з Олегом Катковим, що це є е, основна ракета для еф шістнадцять. Очевидно, це буде основним, е, основною зброєю і на наших еф шістнадцять. Нагадаю, що наприкінці минулого року західні ЗМІ повідомляли, що у Сполучених Штатів Америки вичерпуються запаси зенітних ракет до систем «Петріот». Через це Пентагон навіть хотів почати їх імпорт з Японії, яка виробляє їх за ліцензією. За підрахунками аналітиків, цих ракет справді виробляють відносно небагато. Компанія Lockheed Martin раніше заявляла, що виробляє по чотириста п'ятдесят таких ракет на рік і планує збільшити їх виробництво до п'ятсот п'ятдесят одиниць до дві тисячі двадцять шостого року. Враховуючи кількість операторів Patriot ПАК три, близько п'ятнадцяти країн, це не дуже значна цифра, особливо з урахуванням того, що вони потрібні Україні у значній кількості. Я вам нагадаю, що, власне, аби працювати з балістикою на сто відсотків, орієнтовно використовуються дві таких подібних ракети на одну балістику росіян.
Ну і ви знаєте, що буває, бувають дні, коли Росія масово використовує ракети, в тому числі балістичні по території України. Але, знову ж таки, це не треба розуміти так, що от всі ракети, які летять в напрямку нашої критичної чи цивільної інфраструктури, так, росіянам вже ж байдуже куди бити. Що всі ці ракети збиваються, власне, тільки комплексами «Петріот». Ні, є ешелований захист, ешеловане П П О, тобто різної дальності, НАСАМС, там інші зенітно-ракетні комплекси, стінгери там. <clears throat> І ми розуміємо, що залежно від дальності радіусу дії П П О, відповідно, застосовується. Якщо перший, другий, третій ешелон е, їм не вдається ліквідувати е, ракету, яка летить в напрямку України, відповідно, вже в останню чергу застосовується «Петріот». Ну або протибалістики, їх можна збивати лише «Петріот», саме тому тільки і «Петріот» проти них може застосовуватися. Дрони, які наші сили оборони регулярно застосовують по території Російської Федерації, не виняток і сьогоднішня ніч, так, ніч на двадцять восьме, на двадцять дев'яте липня, тому що летіло понад сорок дронів. Відповідно, це має свої наслідки. Тому що в Воронезькій області є такий собі аеродром військовий в Росії, він називається «Балтімор». Так от тепер невідомо, як його називати і як визначити, що він військовий, тому що значну частину авіації з цього аеродрому Росія вивела. Тобто вона побоялася, що дрони можуть летіти, летіти і вирішити вдарити по аеродрому «Балтімор». Відповідно, свою стратегічну авіацію вони передислокували. А ще би, знаєте, якби дозволило нам використовувати далекобійну зброю, яку ми маємо, і е, мається на увазі «Атакамс» радіусом дії триста кілометрів. Я думаю, що кожен з вас вже знає це словосполучення, як два-три тижні і зеленка, так само і «Атакамс», «Атакамс» триста кілометрів. Це би ще почули в адміністрації Білого дому, що їх треба використовувати. Так от, якби нам дозволили ще би їх використовувати, то я більш чим переконаний, що би такого аеродрому, як Балтімор, абсолютно би і не існувало. Або лише в Вікіпедії, що існував від і до такого періоду.